Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко, і це телевізійний проєкт Актуально. Кожного тижня ми будемо зустрічатися з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні тема нашої розмови відновлення Житомирщини. Широкомасштабна агресія Росії завдала великих збитків всій Україні, зокрема Житомирській області. Лише протягом перших шести місяців бойових дій ворог наніс понад 100 ракетних ударів по регіону. Загалом в області вже пошкоджено понад 4800 об'єктів. За попередніми розрахунками, збитки руйнувань становили близько 3 мільярдів гривень. І, на жаль, це ще не остаточна цифра. Після деокупації північних громад Житомирщини, як тільки дозвола безпекова ситуація, відразу розпочалося відновлення регіону. Проводили заміну вікон і дверей, ремонтували дахі. Але для повної відбудови нам потрібно було набагато більше ресурсів. І це проблема не тільки нашого регіону. Масштаб руйнувань змусив шукати нестандартні рішення. Його запропонував у березні 2022 року президент Володимир Зеленський. Ми пропонуємо нашим партнерам, цивілізованим і відповідальним державам, взяти шефство над тими регіонами, на тими містами, на тими галузями України, які постраждали від розв'язаної Росією війни. Взяти шефство, щоб разом із нами забезпечити повноцінне відновлення цих регіонів, цих наших міст, містечок і галузей. такий проект шефства може створити новий і так само історичний приклад взаємодії і партнерства між державами вільного світу, між регіонами, містами і компаніями Європи і демократичних країн. Він звернувся до світової спільноти із закликом не чекати завершення війни, а починати відновлення України вже зараз. Тоді ж президент і запропонував формулу такого відновлення, коли іноземна держава бере під свій патронат відбудову певного українського регіону або міста. Першою країною, яка відгукнулася на цей заклик, стала Естонська Республіка. 6 травня 2022 року, тодішня міністерка закордонних справ Естонії Єва Марія Лімець, перебуваючи з візитом в Україні, оголосила. Що її країна бере під свій патронат відбудову Житомирської області. Варто зазначити, що саме Естонія вже неодноразово демонструвала лідерство у підтримці України. Зокрема, було перше надані озброєння підтримці санкцій проти Росії прийняті політичних рішень на користь України. Достатньо сказати, що Естонія вже передала Україні озброєння на понад третину свого військового бюджету. Та повернімося до відбудови Житомирщини в червні минулого року в місті Овруч було відкрито новий. Сучасний дитячий садочок, який став першим об'єктом відновлення України за іноземні кошти. Ідея його будівництва з'явилася на 31-й день повномасштабного вторгнення, коли на моє запрошення Житомиршнею відвідав депутат естонського парламенту, двічі міністр закордонних справ Урмас Ренсову. Минуло лише 14 місяців, і нам вдалося реалізувати задумання. На сьогодні садок відвідують 160 наших хлопчиків та дівчаток. Символічно, адже діти. Наше майбутнє Сьогодні дуже щасливий день, і для нас дуже приємно відкривати двері цього дитячого садочку спільно з вами. До цього долучилися дуже багато людей, які вклали усю свою енергію. Це гарна новина для дітей, котрі будуть тут виховуватися. Та водночас це великий та сильний меседж усьому світові та безпосередньо путіну про те, що навіть в таких умовах ми продовжуємо думати про майбутнє, та агресор не зможе нас злякати. And Putin cannot break us. Загальна вартість будівництва близько 5 мільйонів євро. Враховано всі сучасні вимоги інклюзивності, енергоефективності та екологічності. Облаштовано великі надійне укриття, адже безпека дітей понад усе. Новий дитсадок вовручі – це наш аналог естонських закладів не тільки за технологією будівництва, а й за системою освіти. Нагадаю, що саме естонську систему освіти визнана найкращою в Європі. Другим об'єктом відновлення на Житомирщині став міст через річку Ірша у Малині, який був зруйновано російською ракетою в березні 2022 року. Новий міст будували трохи більше року, і у жовтні 2023 року відбулося його відкриття. Нещодавно у Бердичівському районі за співпраці Естонії та фонду не Зеленської було збудовано та відкрито дитячий будинок сімейного типу та закладено капсулу для будівництва ще двох таких осель в Житомирі. Тож вже три багатодітні родини, які змушені були втікати від війни, матимуть власне житло на Житомирщині. І робота в цьому напрямку триває. Крім того, у червні цього року між Житомирською обласною військовою адміністрацією, Овруцькою міською радою та естонськими партнерами було підписано меморандум щодо реалізації нового проєкту відбудови. Зокрема, мова йде про реконструкцію будинку в Овручі, під квартири для внутрішньопереміщених осіб. А також Малинської дитячої школи мистецтв. Окремо хочу відзначити, що Естонія не лише допомагає нам у відбудові, а й залучає до співпраці інші держави. Відновленням Житомирщина зацікавилась Португалія. Ця країна вже презентувала проєкт відбудови зруйнованого 25-го ліцею в Житомирі. Таке рішення уряд Португалії стало можливим завдяки активній підтримці першої Венезеленської та Міністерства закордонних справ Естонії. Також варто відзначити, що активна співпраця України та Естонії на державному рівні сприяє завученню приватних інвесторів. А це дуже важливо, бо повноцінна відбудова держави неможлива без першочергового відновлення економіки. Недарма перше почесне консульство в Естонії в Україні нещодавно було відкрито саме в Житомирі. І серед основних його завдань завучення у регіон нових інвестицій. Ми маємо багато спільних проєктів по розбудові та відновленню Житомирської області. Ми відкрили дитячий садок вовручі. Ми намагались допомогти так багато, як можемо, щоб відновити міст у Малині. Також ми маємо декілька проєктів, які тривають, наприклад, будівництво сімейних будинків. Це ініціатива першої леді Олени Зеленської, до якої ми долучились. Допомагаємо з будівництвом безкоштовних будинків для місцевих. У всіх цих проєктах ми дійсно намагаємось допомогти Україні у процесах відновлення від цієї війни. Звісно, ми намагаємось Робити все, щоб допомогти вам перемогти у війні. Ми провели три форуми з відновлення Житомирщини. Четвертий планується в Португалії. Естонія затвердила чотирьохрічний план допомоги відбудові Житомирської області. Йдеться про десятки нових проєктів. Працюємо далі. Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.